Побережний Олексій.
Доброго дня, товариство! Я зараз знаходжуся в міській Бердичівській бібліотеці, і у мене є для вас надзвичайно прекрасна новина. Незначну часточку свого депутатського фонду я виділив на закупівлю націоналістичної літератури для нашої міської бібліотеки. Тепер кожен з вас зможе прийти і ознайомитися з цим неймовірним скарбом. Без сумніву, це так, тому що сьогодні в нас війна ідеологічна, світоглядна і, по великому рахунку, екзистенційна. І фактично варто не те, що в наших кишенях, а те, що в наших головах. І в цьому плані ця неймовірна література сьогодні в Бердичеві, вона в кількох екземплярах буде знаходитись як в центральному відділенні, так і в кількох філіях по місту. І ви маєте унікальну нагоду з нею ознайомитись. А зараз для такої невеличкої реклами цього скарбу я хотів би зупинитися на деяких книгах, які тут, власне, переді мною. Як ви бачите, їх дуже багато, вони всі просто неймовірні. Але з чого почнемо? Мабуть, почнемо з, власне, нашої класичної націоналістичної літератури, яку має знати, без сумніву, кожен українець. А, власне, для цього, мабуть, розглянемо спочатку найбільші наші оці книги, які знаходяться по центру. Це неймовірні речі, вони видавалися в нещодавні роки, скажімо так. І це, власне, роботи Степана Ленкавського. Перший том «Історія», другий том – це «Ідеологія та філософія», і третій том надзвичайно цікавий, як для наших сьогоднішніх часів, «Совєтознавство». Рекомендую для прочитання. Не будемо, власне, гаяти час, перейдемо до наступного нашого, власне, об'єму. Це «Націократія». Надзвичайно корисний для прочитання і маленький по об'єму твір, який варто знати. А також «Український націоналізм. Основи ідеології» теж надзвичайно рекомендую. А теж книги про наших а, командирів, лідерів української нації. Три книжечки. Одна з них Степан Бандера, інша останній командир УПА і Роман Шухевич. Теж, власне, рекомендую, в нашій бібліотеці ви з ними можете ознайомитися. Козацький період.
Це теж неймовірні речі. А, власне, Тарас Чухліб, «Булава проти Скіпетра», рекомендую. А, дві книги по е, Коліївщині. Один, е, власне, виданий за сприяння історичного клубу «Холодний Яр», інший е, Тетяни Таїрової Яковлєвої, це потужний науковець, е, теж рекомендую її до прочитання. Ну і, власне, е, наша українська класика Дмитро Яворницький, е, «Історія запорізьких козаків». Три потужні книги для досліджень. Від е, такої е, ґрунтовної літератури е, можна перейти до такої великоформатної, скажімо так. А, власне, чудове таке велике, великоформатне видання В'ятровича, Забілого, Содоль і Дерев'яного про УПА «Історія нескорених». І, знову ж таки, з наших е, сучасників неймовірні брати Капранови нещодавно видали «Історію Європи. Український погляд». А буде надзвичайно цікаво навіть почитати дітворі. А це дуже такий м, кольоровий а, розфарбований формат з картами, з епохами, періодами. І що важливо, це не просто історія Європи, а певний а, такий погляд на історію Європи з точки зору українця і місце України в історії Європи. Тому надзвичайно рекомендую. Знову ж таки, не сказав вам про е, оці потужні твори. Власне, це Дмитро Донцов, це «Перспективи української революції» Степана Бандери, Монах ОУН, робота Олександра Сича, В'ячеслава Липинського «Україна на переломі», і найцікавіші, як на мою думку, роботи, хоча вони всі просто прекрасні, це робота Ярослава Стецька «Київ проти Москви». Чим вона е, цікава і актуальна сьогодні? Власне, тим, що якщо ми е, навіть по змісту пройдемося, ми побачимо тут надзвичайно цікавий м, такий підпункт цього змісту. Це незмінні принципи нашої зовнішньої політики А Б Н у наступі. Що таке А Б Н? А Б Н – це антибільшовицький блок народів. Сьогодні під час війни з москалями ця тема надзвичайно актуальна. І сьогодні про це говорить весь світ, проводяться конференції за участю поневолених народів Росії і намагання, власне, зруйнувати цю е, бісову імперію зсередини, власне, і визволити ті поневолені народи, які сьогодні досі залишаються під е, Москвою, тимчасово, звісно. Але зверніть увагу, Ярослав Стецько. Тобто це фактично е, період Другої світової війни, Це з'їзд ОУН, на якому було вирішено йти на те, щоб об'єднати прагнення поневолених народів до волі і зруйнувати Росію зсередини. Сьогодні для нас це актуально, але цим хлопці займалися націоналісти в давні роки, сотню років тому, та, майже. А, і, і від цього ця книга не стає менш актуальною. Вона надзвичайно цікава буде для прочитання і сьогодні. Власне, якщо глянути на ось ці книги, вони теж е, дуже, скажімо так, стануть в нагоді для такого інтелектуального розвитку і поживи для мозку в ці непрості наші часи. Проти червоних окупантів з воєнного нотатника отаман Орел Гальчевський. Хто цікавиться періодом, власне, визвольних змагань початку нашого століття, рекомендую прочитати. Як гартувалася державність? Теж, ну, просто неймовірна робота Андрія Ковальова. Він писав це про рідну Боярку, але тут стільки про Бердичів, стільки паралелей, буквально ми знаходились на, фактично на одній залізниці, та, залізниці на Київ. І те, що відбувалося спочатку в нас, а потім в Києві, або навпаки, спочатку в Києві, а потім у нас, ці всі періоди, ці всі бурхливі, буремні часи, вони описані в цій книзі, і дуже багато паралелей з нашим містом. Йдемо далі. Війна України проти радянської Росії. Зверніть увагу, на першій сторінці фото, власне, власне, з нашої Червоної гори, Лисої гори, як її називали до приходу червоних. Власне, навіть по цьому вже варто прочитати цю книгу. А неймовірні просто речі, я, я, я в захваті. Оксана Забужко, Нотр-Дам де Юкрейн. А хто цікавиться літературою, хто цікавиться періодом Лесі Українки, наших письменників вісімнадцятого сторіччя, читайте. Тут дуже ґрунтовно, дуже, власне, глибоко описані прагнення українського письменства, еліти української нації в той період, їхні прагнення до незалежності України. А наші сучасники Олег Криштопа, а власне, якщо любите його е, канал, дивіться, а, власне, це книга про минуле з перчинкою. А, і, власне, ця інформація свого часу взяла більше сімнадцяти мільйонів переглядів на Ютубі.
Сергій Руденко «Битва за Київ» теж рекомендую до прочитання. Вахтанг Кіпіані, укладач цієї книги про ОУН УПА. А теж сучасний журналіст, який надзвичайно чудово пише на історичну тематику, ґрунтовно її досліджує. А Євген Коновалець «Ода вождизму». І якщо говоримо про Коновальця, можна прочитати цю книжечку, а можна прочитати ось цю величезну роботу про Євгена Коновальця та його добу. Читайте, товариство, це неймовірні а, речі. А, Едуард Андрющенко, «Архіви ка ге бе. Невигадані історії». А, надзвичайно важка книга, а, але тим вона і захоплююча, тому що можна читати різну фантастику, але коли ти розумієш, що ці події не вигадані, це справді історія нашої держави, це варто знати. Ну і переходимо до Володимира В'ятровича. Ось одна з крайніх е, його робіт, нотатки з кухні щодо переписування історії. Ми історію не переписуємо, і він тут про це дуже е, детально розповідає. Теж абсолютно невигадані речі української історії. Україна. Історія з грифом «Секретно». Теж Володимира В'ятровича. Якщо ще не читали, прийдіть в нашу бібліотеку, візьміть і прочитайте. Воно того вартує. І е, завершити я хотів би на темі е, спротиву антибільшовицькій Росії, а сьогодні путінській Росії. А, Лицар Свободи Джохар Дудаєв. А також чудова книга про вільну Ічкерію, про боротьбу вільної Ічкерії і нохчі. Ми їх знаємо як чеченців, але їх насправді звати саме нохчі, і вони самі так себе називають. Власне, товариство, прочитайте і цю книгу, тому що в майбутньому поневолені народи Росією будуть вільні. І почнеться це все, звісно, з України, як заповідали наші українські націоналістичні провідники, як Ярослав Стецько, як Степан Бандера та інші. Власне, друзі, сьогодні перше січня, до дня народження нашого провідника Степана Бандери, мені вдалося зробити такий певний подарунок йому і всім патріотичним, націоналістично налаштованим бердичівлянам. Тепер ми можемо ознайомлюватися з цими чудовими книгами, власне, в нашій центральній бібліотеці. Тому приходьте, читайте, будьте розумахами, і Україна обов'язково переможе.
Побережний Олексій.